Перед початком організаційні питання. Перше, у нас формат проведення лекцій. У нас по першому тижню буде проводитися лекція теоретична, по другому тижню я буду розказувати про порядок виконання і, якщо виникнуть питання, то відповідати на питання по лабораторним роботам. Це у форматі семінару. Лабораторні роботи, на які проводить Дмитро Ігорович, ви приносите готові роботи і або задаєте питання, виконуєте під час заняття. Сам курс вимоги РСО. Цей курс розроблено за підтримки CRDF Global і складається з 8 лекцій, 8 семінарів, доступно 8 лабораторних робіт. Загально кожна лабораторна робота, кожна лекція 2 години, академічна, відповідно 16 годин. Ви можете отримати 100 балів за наступні роботи, за наступні досягнення. 8 лабораторних робіт по 5 балів, того в сумі 40 балів. Дві модульні контрольні роботи, які проводяться в форматі CTF, 2 по 20 балів, 40 балів, і екзамен або залік, в залежності від наявності або відсутності військового стану, ще 20 балів. Додаткові бали виставляються за участь і перемоги у змаганнях з інформаційної безпеки. CTF топ-3 місця приймаються до уваги і можна отримати до 20 балів. До технічного курсу. Особливості діючого законодавства України, що регулюють питання аналізу, дослідження, застосування, виготовлення нешкідливого програмного забезпечення. Зокрема, до нашої діяльності і суміжних дисциплін може застосовуватися Кримінальний кодекс України, зокрема розділ 16 «Кримінальне правопорушення у сфері використання електронно-обчислювальних машин, мереж і так далі». Найбільш близьке до того, чим до правопорушень, які можуть відбуватися при створенні і застосуванні шкідливого програмного забезпечення, це стаття 361.1. Створення з метою використання, використання та збут шкідливих програмних та технічних засобів регулюється нею. Також близька стаття, що відноситься до обороту, використання, імпорту, контрабанди спеціальних технічних засобів отримання інформації. Це стаття 359. Якщо шкідливе програмне забезпечення використовується для втручання у роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, мереж, це регулюється статтею 361. Останні зміни до активної бойових дій 24 лютого були внесені зміни, які стосуються атак на об'єкти критичної інфраструктури. І за останніми змінами під час воєнного часу це може вести до 15 років тюремного ув'язнення. Також є статті 361.2 розповсюдження інформації з обмеженим доступом, якщо ви її вкрали і розповсюджуєте або неналежно захищали систему в результаті вашої діяльності, виток інформації відбувся. Також близька стаття 363.1 за використання шкідливого програмного забезпечення для організації DOS-атак, тобто і проведення DOS-атак на території України. Разом з тим є закон про оперативно-розшукову діяльність, який дозволяє застосовувати подібні технології для правоохоронних органів, зокрема СБУ, розвідок, у статті 8 пункт 18.20 негласне зняття інформації. Застосовувати технології, що використовуються шкідливим програмним забезпеченням для діяльності правоохоронних органів, у Україні легальне. Ми в рамках курсу не займаємося розробкою, створенням, продажем шкідливого програмного забезпечення. Ми тільки досліджуємо, навчаємося і працюємо в правовому полі і з дотриманням діючого законодавства України. Не все інше застосування забороняється.
Приклади ще легального застосування технології шкідливого програмного забезпечення у світі, як активно воно застосовується, і схожі технології на шкідливе програмне забезпечення у діяльності правоохоронних органів, органів громадської безпеки, державної та приватної розвідувальної спільноти. І з приклади легального застосування можна подивитися на конференціях тематичних правоохоронних органів, таких як ISS World Europe, для прикладу, за посиланням першим ISS World Training, і звернути, зокрема, увагу на програму виступів і компаній, які проводять ці доповіді. Зокрема, у 2021 році агенда включала NSO Group, автор Pegasus програмного забезпечення, FinFisher, автором FinSpy, Memento Labs, які у минулому